Вітаю вас! Ви дивитесь «Територію порад», і я ваш особистий гід у світ корисної інформації. Сьогодні ми збираємось поринути у світ ароматного та популярного напою – кави. Ми поговоримо про її користь, шкоду та те, чим її можна замінити, якщо ви шукаєте альтернативні способи отримання енергії та насолоди від смаку. Спершу давайте поговоримо про те, що таке кава і звідки вона береться. Кава – це напій, який виготовляється з обсмажених зерен кавового дерева. Вона має багатий смак та аромат і завжди готова збадьорити нас на початок дня. Тепер давайте розглянемо користь, яку може принести кава. Вона містить кофеїн, який може підняти настрій, покращити фокус та концентрацію. Кава також багата антиоксидантами, які корисні для здоров'я шкіри та організму в цілому. Але як і з будь-яким продуктом є зворотня сторона медалі. Занадто велика кількість кави може призвести до нездорових наслідків. Це може бути безсоння, нервовий напружений стан, шлункові проблеми. Важливо знаходити баланс у вживанні кави. Якщо ви відчуваєте негативні наслідки, рекомендується обмежити кількість кави та слухати своє тіло. Також треба враховувати, що не всім підходить кава, або ж вам треба перерва від неї час від часу. Давайте розглянемо кілька альтернативних варіантів, які можуть стати вашим новим ритуальним напоєм. Зелений чай. Почнемо з найпопулярнішої альтернативи – зеленого чаю. Він містить теїн, схожий на кофеїн, але у менших кількостях. Також він багатий антиоксидантами, які допомагають покращити імунну систему та загалом сприяють здоров'ю. Злакові напої, ячмінь та цикорієві напої. Це ідеальна заміна кави для тих, хто шукає подібний смак та аромат без кофеїну. Ячмінний напій також багатий вітамінами та мінералами, такими як вітамін С і калій. Матча. Матча – це японський порошковий чай, який набуває популярності у всьому світі. Він має насичений смак і аромат, а також містить Л-теанін, який сприяє зосередженню та розслабленню.
Какао. Не забувайте і про гарячий какао, особливо в холодну пору року. Він надає енергії та затишку, має неповторний смак і може бути ідеальною альтернативою кави для всієї родини. Трав'яні чаї. Трав'яні чаї, такі як м'ята, лаванда і лимонник, також можуть бути чудовими альтернативами каві. Вони надають нам можливість насолодитися ароматом і смаком природних трав та травинок без кофеїну. Кожен з нас має різні смаки і вподобання. Вибір альтернативи – це індивідуальна справа. Важливо спробувати різні напої та визначити, який саме вам подобається. До зустрічі у нових випусках «Території порад».